Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Пропоную вам послухати загадку про одну чарівницю.
Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював?
Правильно, малята, це чарівниця осінь. Погляньте, яка гарна картина. Хто цей художник?
Цей художник осінь.
Чому ви думаєте, що це осінь? Я вважаю, що ця фея-чарівниця зима. Якщо ви не згодні зі мною, то доведіть, що цю картину намалювала саме осінь, а не зима.
Це осінь, бо тільки восени листочки на деревах стають різнокольорові, опадають, а пташки влітають в теплі краї.
Давайте згадаємо з вами явище природи. Як називається явище, коли падає листя?
Таке явище називається листопад,
А якщо падає вода?
водоспад.
А якщо падає сніг?
Це снігопад,
Явище, коли падають зорі, називають?
зорепад.
Осінь так поспішала, що не встигла домалювати свою картину. Давайте з вами порадимося, що ще можна домалювати.
Можна домалювати берізку з золотими косами, горобинку з рясними ягідками.
Погляньте, які гарні листочки. Ці листочки з якогось дерева. А де ж дерево на картині?
Давайте пригадаємо, з яких частин складається дерево.
У дерева є стовбур, гілки та гілочки, коріння та багато листочків, які змінюють свій колір з приходом осені.
Домалюйте на картині дерева. Яка гарна вийшла картина! А зараз виконайте завдання. З якого дерева листочок? З'єднайте лінією листочок з відповідним деревом. Назвіть дерево та відповідний листочок. Поясніть свій вибір. Як називається листочок з клена?
Клена – кленовий листочок,
А з каштану?
каштана – каштановий листочок,
А у берези який листочок?
з берези – березовий листочок.
А зараз давайте згадаємо, про яку пору року ми сьогодні розмовляли. Яке завдання вам найбільше сподобалося? Чому? Ви виконали всі завдання правильно, гарно відповідали. Тож ви, малята, молодці, до нової зустрічі!